Гімнами Хорватії та України у Національній та університетській бібліотеці Загреба відкрили фотовиставку «Донбас. Війна і мир». Світлини, зроблені бійцями, журналістами, волонтерами, близькі та зрозумілі хорватам. Понад двадцять років тому вони пережили схожу історію.
Na vrlo sličan način.
Я пам'ятаю все, що відбувалося в моєму рідному місті Задар, всі ті обстріли та руйнування. Сподіваюся, що ці фотографії дадуть усім меседж – потрібно жити в мирі.
To je strahota
Ці фотографії показують всі страхіття війни, і тому хочу підкреслити, що зі свого боку ми будемо робити все можливе для того, щоб ця війна закінчилася.
Загребська бібліотека – місце популярне. Виставку про українську війну розташували на першому поверсі. Тож світлини бачить кожен, хто туди заходить. Ідея експозиції – показати, наскільки неприродньою є війна, розповідає її організатор Наталя Іщенко. Одного з авторів світлин, Віктора Гурняка, уже немає серед живих. Загинув, коли вивозив із передової поранених товаришів.
Віктор Гурняк – це фотограф зі Львова, який пішов добровольцем, і в Луганській області він загинув, вивозячи поранених бійців. У нього залишилась донька мала вдома, і тому саме він фото, найкраще фотографував дітей.
Для дипломатів ця виставка – можливість повернути тему України в інформаційний простір Є С. І хоча в Хорватії російська пропаганда не така дієва, як в інших країнах Європи, нагадування про окупований Донбас та анексований Крим ніколи не зайве, переконаний посол України в Хорватії.
Ми ведемо інформаційну політику системно, і хорватські громадяни мають більше знати правду про Крим, тому що ці міфи про те, російськість Криму і так далі, вони постійно поширюються. Хрущов сп'яну його продав, це абсолютна версія, яка продається російською пропагандою. От, тому треба абсолютно історичні факти, ми їх абсолютно використовуємо і так далі. Вони необхідні. По Донбасу теж ситуація, більше інформації.
До Загреба ці світлини бачив Брюссель, Лондон, Копенгаген. Але тільки у Хорватії, де наслідки війни відчутні навіть сьогодні, глядачі зможуть по-справжньому зрозуміти трагедію Донбасу, упевнені організатори. З Хорватії Ольга Калиновська, Іван Довганик, П'ятий канал.